Шановне товариство, вітаю вас на каналі футбольного клубу «Куликів Білка». Ну що ж, символічно підходимо до екватору зборів. Сьогодні команда проведе своє тренування, а завтра вже зіграє свій перший спаринг на цих літніх зборах. Що саме цікаво, зараз ви бачите, на одній половині тренується команда Прикарпаття, з якою ми завтра і зіграємо.
По розпорядку на сьогодні в четвертій годині у нас е, теорія і початок тренування вісімнадцять тридцять на цьому, на медику. Зараз по роботі два кола, стереотип, е, квадрат, е, естафети і пограємо. Все, лишаємо м'ячі, давайте.
Oh, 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 oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
I can't deal with no more lies.
Що робота кипить, як то кажуть, всі задіяні. Я теж сьогодні не сам. Сьогодні зі мною продюсер Валентин, як бачите, стоїть собі і контролює теж той процес. А знаєте, який він контролює процес? Давайте в нього спитаємося, що там, як там, як там збори проходять, все нормально, все добре, все чітко. Ну, як ви зрозуміли, він відповість, ну, от, а ви питаєтеся, ухилянти, от. Ухилянти ухиляються. Поки той ухилянт ухиляється, банда працює. Все як має бути, кіпери на місці. Зараз ми подивимося, що там Володимир їм сьогодні приготував. Не жаліє їх він ні на секунду. Правильно, бо тому що, як то кажуть, що не вбиває, то робить нас сильнішими. Він піднімає ті скіли і піднімає. Ханданович вже там щось готується робити. Одним словом, ми традиції не міняємо. Дивимося далі. Ну, хто ще не підписаний, ласкаво просимо. Що там Володимирович щось бачу таке наготував? Ти вже хоч по тих схемах, що він понаставляв фішки, вже орієнтуєшся, що буде?
Легенький. Володимирович.
Ти мені пояснив одне, для чого ти мені положив чудака.
Кіпер.
У мене такі, такі надії були на нього, а ти підійшов просто і він, він ліг. Я не розумію.
То слухай, я почав говорити туди-сюди, він якийсь ухилян, він зразу взяв, ухилився, впав, настрашився.
Да, може бути, <laughs> може бути.
Я не знаю, що то з ним сталося.
Може бути.
Але то ні, ти його зможеш підняти в чувство?
Зараз попробуємо.
Добре. Ну капець якийсь, я вам кажу.
Люб, я тобі придумав той новий контент.
Що? А ну давай.
Один день з футболістом, бля.
Ну.
Або на футболіста повісити мікрофон на тренування, або на ігру. О. На Панаса, або на. Або на Панаса. Ні, на Панаса. Я би казав, на Панаса вішати. Там буде цікаво глядачам послухати, як він підказує, як, нас, як справжній капітан, як він заводить команду. О?
Ну, ідея непогана.
Ну.
Хороша.
Бо завтра ігра, треба на Панаса повісити, якщо він буде грати. Як він оті мотиваційні промови говорить перед ігрою. Роздягалося. О! Щоб глядачі бачили, який у нас капітан.
Ну, шановне товариство, бачите, як то екватор зборів не на всіх, він відображається, як то кажуть, в користь, не в користь. Тут теж якісь, бачите, пішли ідеї. Я бачу, ми скоро втратимо свого голкіпера і він перейде в медіа-центр. Ні? Все.
Поки ні, поки ще рано.
Все, вже мовчить, вже мовчить.
Ще рано.
Бля, а було таке?
Хороший молодіжний квадрат, хар сказав?
Так. Дивись, одна, одні молоді, одна молодь зібралась в одному квадраті. Їм всім разом, напевно, так само років, як мені. <laughs>
<laughs> А може ти зайдеш туди і, і, і досвідом?
Показати, показати, як...
Та, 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 досвід може будемо показати.
Я думаю, що сьогодні вони без мене обійдуть.
Без тебе не це. Добре. Кажи, тебе, тебе є чим займатися, ні?
Ну так, є своя робота, у кожного своя робота.
Одним словом, як ви розумієте, кожен займається тим, чим має займатися. Хтось ходить з камерою, хтось наводить свої скіли в культурі передачі пасу і контролю м'яча, а хтось контролює весь процес.
А хтось контролює весь процес.
От і все. Ну а зараз до вашої уваги, шановне товариство, серія естафет.
Один розставляє ногами, інший збирає. А, ну понятно. Один м'яч вернувся, другий, вернувся третій. Так, остання команда п'ять. п'ять колінь груді. Готові? Готові?
О, що це таке? Раніше не вибігати.
А що ж? Давай, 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 Тьома, давай, давай, давай. На ривочку, на ривочку. Давай, маленький.
Тьома, давай, давай,
На ривочку, Тьомчик. Давай, давай, давай. Оп.
Браво! П'ять віджимань.
Ну, ви зрозуміли, що вам товариство, естафети є естафети, вони і в Африці естафети. Одним словом, це завжди азарт, це завжди, розумієте, кайф, затрава така спортивна, прикольна. Ніхто не хоче поступатися, а то все треба на фоні втоми, розумієте, бігти і виконувати оці всі поставлені задачі. Ну, одним словом, вроді би і кайф, вроді би і азарт, але ножки то підсідають, ніхто не відміняє, то такі вони збори. Кайфують, пацани, кайфують. Втомлені, але кайфують. Є якісь фаворити?
Е, є аутсайдери. Друга команда.
Аутсайдери. <laughs> Хорош.
Але може ще й не, невідомо.
Ну, зараз ми глянемо.
Вася, ти останній, так?
Давай, Вась, встигаєш. Встигаєш, Вась, давай. Да, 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 да. Хорош.
Прошу дуже, друга команда. Упали.
І то я ще без ніг, ти такий.
Розвертаємося сюди.
Ти м'яч не зупиняв.
Так само по командах.
Я бачив, ти
Не попав, не попав, біжиш, забираєш, вертаєшся, тоді кидає наступний.
кидаєш партнеру.
Справа закінчується тоді, коли дві, два цих в середині.
Добре, два забив, береш і партнеру сюди несеш.
Що?
Ні, ти кинув і наступний кидає, так?
Ти кинув, він має лишитись там.
Якщо паник закинув і Сава закинув, все, ми виграли?
Все, ви виграли.
Та, по черзі кидаємо, просто поки два не Ти кинув і все, якщо не попав.
Поняли?
Якщо не попав, я біжу за ним.
Але має попасти прямо в цель.
Я кидаю, та, ти
Готові?
Ай, маленький!
Ні-ні.
Ні, один кидай, які два? Що вони по два кидають?
Каля, Каля, один кидає.
Один кидає, кидай, кидай, кидай.
Ах!
Каля на медведів ходив, бля. Давай, давай, давай.
Було.
Ну, давай другу тепер. Та команда виграла.
Точно, Любчик, є?
Є, є, тут все.
Генте, ти що?
Відеофіксація все зафіксувала. Мета, метання спису, каже Остапчик, древня гра. То якісь ігри патріотів. Отак, ну весело буває, я вам скажу, зараз ми подивимося, хто тут.
Оп! Ай-яй-яй. Диви, вони знов закинули. У них якісь стойки інші.
Котик, та відійди на, на лінію, Войті.
Ох!
Є, там є переможці, далі граємо.
О, на досвіді!
Вот закінчуємо, Іван, йдемо додому.
Давай. Ну, конечно, красава. М'яч не падає, якщо м'яч впав назад. До лінії підбиваємо і попасти в перекладину. Якщо не попав, м'яч береш, просто вертаєшся назад сюди до лінії і б'єш, поки не, поки не попадеш. Тоді наступний тільки починає. Прибіжав, дав п'ятерочку і вибігає наступний.
М'яч переносить. М'яч привезти треба чи пасувати зразу?
Готові? Кого м'яч падає назад, ще раз повторюю.
Давай, давай, Бодька, давай.
Є, Бодя!
О, є, є, хорош.
Пішли, хто програв. П'ятерочка, давай. Льоха запотів так само, тільки в баскетбол пограю.
За Леброн Джеймс.
Хорош, бля, я тут до чого? Ну я.
Є! Ой-ой-ой, Леброн було!
Чер! Воу.
Є!
Хто? Все? Хто швидше? Хто швидше? Тут я не бачу. А, ти не попав? Давай, пішли. П'ятерочку там та команда.
Одним словом, як ви вже зрозуміли, наші ігри патріотів завершилися. Якщо ігри патріотів завершилися, значить розпочинаються ігри розуму. Ну а в народі ця гра називається «Хрестики-нолики». Давайте подивимося, що з того вийшло.
А в тебе без шансів було. Юра, та ти діагональ міг зробити, Юра. А, не всю раніше. Ні, ні, я думав, що не раніше.
Та всередину ставте і все. Одним словом, до завтрашньої гри з футбольним клубом «Прикарпаття» команда наша підходить з хорошим настроєм. Місто Моршин, стадіон «Медик». Саме тут наша команда зіграє свій перший товариський поєдинок з футбольним клубом «Прикарпаття» в рамках підготовки до чемпіонату України другої ліги. Ну, якщо хтось хоче подивитися цей поєдинок всі дев'яносто хвилин на нашому ютуб-каналі «Футбольний клуб Куликів Білка», ви маєте таку змогу. Тож гарного вам перегляду.
Там також француз готовий пробивати. Удар від француза і прекрасно, можливо, ще з кимось підпишуть контракт. Можливо, сьогодні е- чотири гравці в стінці. Є дозвіл від арбітра. Береза пробиває, з якої е- зараз момент буде у Прикарпаття. Ні, не буде. Помилка. Передача на Іваночка від Репети. Іваночко готує удар. Пробиває по воротах Іваночко. Сейв зараз від лівою ногою. Подача від Берези на дальню штангу. Непогано. Ситуація поки що не найкраща. Удар від Іваночка. Шарабура зачепився за м'яч Шарабура. Хороша передача на Іванченка. Іванченко в штрафному майданчику. Іванченко вривається. Іванченко. Удар непоганий.
Чуть-чуть спокійніше, чуть ви, ну, розумієте, в тому і проявляється клас футболіста, клас команди, коли ви, коли ви от робите, не видумуєте, а робите то, то, що нам потрібно. Бой. Ну, ти, ти, ти от змістився ти от сюди, да? Ну, там дай вбий, що ти робиш. Ну, грай на своїх, як то кажуть, якостях, а не, а не просто щось там видумати. Тим більше забігли туди, ти ще щось шукаєш Не шукай, тільки в створ. Там Нікіта має бути в створі нас. Все, от шукай створ і Нікіта, створ і Нікіта, все.
Бий, просто бий туди в ворота.
Нема більше?
Все, цілься в дальній.
Калін, футбол, то не просто так, от, знаєш, бездумно. Тут треба думати. Він на червону карточку награв сьогодні в першому таймі. У нас отам, ти, ти, тут, ти тут борешся з м'ячем, у нас тут от двоє є, а тут всі, блядь, під напрягом. От просто сюди головою зайшов і сюди, ніхто тобі не, не мішає. Ти розумієш, що таке вне гри, чи не розумієш? Ти, ти граєш, ти граєш, от, от, ти, ти, ти бачиш лінію, дай собі чуть зазору, дай, ти встигнеш, ти встигнеш туди. І все.
Здорово, здорово, тільки чуть-чуть треба, як
В зоні, в зоні завершення чуть-чуть, да.
в третій зоні більш сконцентровано. Шукати, нема нічого страшного, через зад розвертайте, нехай біжать. Нехай бігають туди-сюди.
Небезпеки як такої зараз е, немає. Хоча хороша передача від француза на Цюцюру. Хома, Хома може забивати, моменти ще добивання. Хома. Це президент Олександр Ролько, тренери команди, головний тренер Богдан Костик, тренер Тарас Данилюк, тренер воротарів Андрій Жезло. Зараз момент хороший. Може зараз бути небезпечно. Передача на Цюцюру. Цюцюра буде бити, Цюцюра пробиває Цюцюра. Зіграв дуже дуже вдало. Яка передача від Цюцюри? Вихід сам на сам, удар. Сейв від Данковича. Яка пробігає повз м'яч, є удар по воротах. Звичайно, десь є якась певна втома від обох команд. Олег Панасюк зараз виконує подачу. Шикарна подача, момент! На Рожка. Рожко на Войтовича. Войтович виконує навіс, небезпечний удар від Панасюка. Нічия нуль нуль, можливо, десь цей підсумок матчу є справедливий. Справедливий в тому плані, що сьогодні ніхто не забив, відповідно, ніхто не переміг.
Як то говориться, хороший настрій, хороші емоції, і на тому, що товариство, сьогоднішній випуск добігає до кінця. А ви за традицією ставите,
Лайк і підписуємося.
підписуєтесь. Так. Ну і там ще можете написати пару коментарів. У мене проти. Ми читаємо і навіть будемо на них відповідати, так?
Так.
Слава Україні!
Героям слава.